Ви ще не купили собі Турана, маємо для вас суперкласну пропозицію. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen CrossTouran, дві тисячі сьомий рік випуску, один і шість M P I двигунчик, механічна коробка передач. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Має ось такий класний колір. Він сріблястий, але не такий, як звичайний сріблястий. Дуже-дуже класний колір. Оригінальні легкосплавні кросовські диски присутні, задні партроніки. Автомобільчик весь просто-просто сяє. Дуже-дуже гарний має вигляд. З даними дисками, релінги присутні. Класна оптика позаду і попереду ось така лінзована з чорними вставками. Просто-просто супер. Протитуманні фари присутні в автомобілі, омивачі фар. Дуже-дуже класний стан автомобіля ззовні. А по салончику взагалі просто-просто цукерочка. Ось, будь ласка, які сидіння оригінальні кросовські. Такі вставочки, все-все просто ціленьке, гарненьке, потолочок рівненький, чистенький, не вісить нічого. Двохзонна кліма, підігріви сидінь присутні в автомобілі. двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Ось, будь ласка, кермо його. Є також сервіс, кому треба, будь ласка, і він-код зафіксуйте. сімнадцять, двадцять четвертий рік, двісті п'ять тисяч пробігу. Тобто пробіг його оригінал. Ось такий класний автомобільчик. Задній ряд сидінь також все супер класно. Багажничок просто, просто здоровенний, має поличку. Що в нас тут ще є? Не дивився. Є наборчик весь, підкачка, домкрати, все-все-все, повний набор присутній. Ось таке місце задніх пасажирів. З іншого боку, ну і місце переднього пасажира. Також все гарно, класно і збережено. Так що, кого цікавить супер класний CrossTouran, GarantAvto Шепетівка, номера телефонів в шапці профілю. Звертайтесь.